Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати по дуже давньому старому рецепту надзвичайно смачні голубці. Їх готувала колись моя бабуся. І вони були пісними та з особливою начинкою. Саме з якою? А про це ви довідаєтеся у відео. Тому приєднуйтеся і будемо готувати їх разом. Бо це так смачно! Ну що, догадалися, яка тут начинка? Впевнена, що ні. Тому приступаємо до приготування начинки для голубців. У миску відмірюємо потрібну кількість перлової крупи і заливаємо її теплою водою. Промиваємо її до тих пір, поки вода не буде відділятися уже прозорою. Після цього заливаємо її знову теплою водою і залишаємо набухати мінімум на три години. Ну, у мене пройшло вже десь біля п'яти годин, і я у каструлю відправляю уже добре намоклу перлову крупу. Вона у мене вже в такому стані, що практично уже нігтем і пальцем я можу розчавити її. Звичайно, що ця крупа набагато швидше приготується, аніж суха. Тому в каструлю наливаю потрібну кількість води. На одну мірку намоклої крупи перлової я додаю три мірки води. Каструлю з крупою кладу на вогонь і від моменту закипання води у ній буду готувати крупу десь годину. Час від часу знімаючи піну, що утворюється. І постійно-постійно помішуючи, тому що каша любить дуже скоро пригоріти. У сотейнику намочила жменьку помитих сухих грибів. Десь за двадцять хвилин до кінця приготування не забудьте посолити кашу і перемішати її добре. Поряд із сотейником у каструлі у мене вже відварюється капуста. І тепер листочки, які один за одним відділяються від капусти, що пройшла вже невелику термічну обробку, вибираю на тацю. Листя капусти у мене вже попарене і зварена перлова каша. Якщо ж ви хочете, щоб каша перлова вам розсипалася, то під час приготування її декілька разів її промиваєте. Потім заливаєте гарячою водою і далі продовжуєте готувати. Але я цього робити не буду, а промию цю перлову кашу перед тим, як буду готувати начинку. Тепер готуватиму смачну засмажку до голубців. Для цього декілька цибулин очищую і мию. Цибулю нарізаю дрібненькими кубиками. Сковорідку кладу на вогонь, наливаю в неї невелику кількість олії. Відправляю сюди порізану кубиками цибулю і, помішуючи, буду смажити її до прозорого кольору. Із сотейника вибираю жменьку білих грибів і дрібненько їх нарізаю.
Додаю до цибулі у сковорідку, яка смажиться. І все це разом буду пересмажувати аж до золотистого кольору цибулі. І коли цибуля просмажиться до того стану, який нам потрібний, виключаємо вогонь під сковорідкою. У листках капусти, що вже трохи встигли остигнути, вирізаємо тверде ущільнення посередині листка. І ними викладаємо дно каструлі, в якій будуть готуватися голубці. На не дуже грубій, а на такій середній терці натираю картоплю, чергуючи її із цибулею. Цибулю натираємо для того, щоб не чорніла картопля. Ось так перемішаємо натерту цибулю із натертою картоплею, і тоді картопля свого кольору не змінюватиме. Потерту картоплю відправляємо у друшляк, вкритий марлею у два шари, для того, щоб якомога більше із картоплі відцідити, відтиснути картопляного соку. Він нам тут зайвий, тоді до картоплі додаємо промиту уже перлову кашу. Бачите, як вона тепер розсипається. А ще додаємо посмажену цибулю із грибами. Все разом перемішую. Якщо ж у вас немає жменьки сушених білих грибів, це не біда. Беріть гриби-шампіньйони і протушкуйте їх разом з цибулею. Це буде дуже смачно. Начинку добре перчу, додаю сушеного кропу, тому що зеленого вже немає, солі додаю до смаку, червоної меленої паприки. І ви тут можете додати всі свої улюблені спеції і приправи. Як на мене, тут дуже добре підійшла б грибна приправа, але, на жаль, її у мене не було. Тому я додала приправи до картоплі, але можете не додавати жодних приправ. Це як на ваш смак. Все гарненько перемішую уже остаточно. Тепер на долоню кладу листок капусти. На нього накладаю одну чубну ложку начинки і закручую. Хочете, можете закручувати ось таким способом. Де з листка з капусти з начинкою робите рулетик і потім кінці його запихаєте туди у середину у цей рулетик. І ось подивіться, який чудовий виходить гарний голубчик. Або можете робити ось таким способом, де із листка капусти робиться напівконверт і потім закручується у рулетик. І голубчик чудовий. Взагалі-то немає значення, як ви його закрутите. Основне, щоб він був щільно, добре закручений і начинка не вилазила із нього. Сформовані голубці складаю у каструлю, щільно притискаючи один до другого. Коли всі голубці уже у каструлі, тоді заливаю їх тією водою, у якій вимочувалися білі гриби.
Немає такої грибної води, залийте будь-яким овочевим бульйоном або простою водою. Запалюємо вогонь і нехай закипають наші голубчики. А щоб вони добре протушкувалися, зверху накрию тими листочками капусти, які ще залишилися. Каструлю накриваю кришкою і нехай голубці мої тушкуються десь біля півтора години. Ну, звичайно, що десь за півгодини до закінчення приготування голубців треба їх попробувати на сіль. Можливо, треба буде долити підсоленої води. Як завжди, проба одним голубцем не обійдеться. Там же і чоловік ближче підсів до цієї каструлі. Відносно смаку у мене все в порядку. Але от капуста ще хотіла би доготуватися, бо вона середніх сортів. Тому, друзі, термін приготування цих голубців я вам вказувати не буду. Не знаю, яку капусту ви обиратимете для цього. Тому визначте самі, скільки їм ще треба готуватися. У мене вони вже готові. Тому листя із голубців заберу і виключу вогонь. В сковорідці на олії висмажу зо дві-три цибулини до золотистого кольору і цією засмажкою помащу зверха ці чудо-голубці із секретною начинкою. Голубці із тертою картоплею і пенцаком, так у нас кажуть на перлову крупу, ми завжди їли із часником. Попробуйте, друзі, і ви, бо це так смачно. Ну, а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Підтримуйте все українське, друзі. Готуйте, і нехай вам буде смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.